Друзі, всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний салат, його можна їсти як в теплому, так і в холодному виді, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один кабачок. Голос ніяк ще не приходить в норму, тому, друзі, якщо вам не приємно слухати, виключаємо звук, включаємо субтитри, а я продовжую готувати. Друзі, кабачок будемо нарізати на більші кусочки, зараз покажу як. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, приготуйте обов'язково цей салат, він дуже смачний, готується дуже швидко і всім подобається. Тепер кабачок ми будемо пересипати в мисочку. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім дякую. Також нам буде потрібно трішки кукурудзяного крохмалю або картопляного, який маєте вдома, такий і беріть. Крохмаль посипаємо поверх кабачків і будемо добре перемішувати. Друзі, підтримайте канал, якщо ви ще не підписались, то підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Будемо брати пательню, наливати трішки олії, трішки змастимо дно і будемо обсмажувати наші кабачки на маленькому вогні чотири-п'ять хвилин. Друзі, обсмажимо до золотистої скоринки. Також нам буде потрібно сто грам сиру, будемо натирати на терці, можна і трішки більше сиру. Трішки перемішаємо наші кабачки і зараз будемо вже витягувати, вони вже дуже гарно обсмажилися. Тепер нам буде потрібні печериці. У мене три великих печериці, будемо нарізати на більші кусочки. Печериці ми вже нарізали, беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати печериці на середньому вогні три-чотири хвилини. Печериці обсмажуються до золотистої скоринки, ми за той час будемо нарізати цибулю. У мене цибуля одна велика, я буду нарізати половинку на більші кусочки. Тут немає різниці, яка буде нарізка цибулі, можна більшими кусочками, можна меншими. У нас сім'ї люблять більшими кусочками, я наріжу більші кусочки. Ріжте так, як їдять у вашій сім'ї. До наших печериць висипаємо цибульку і будемо смажувати на малесенькому вогні ще три-чотири хвилинки. І все. Друзі, якщо ви хочете, щоб ваша цибулька була сильно обсмажена, то смажте на маленькому вогні п'ять-сім хвилин. Також нам буде потрібно трішки зеленої цибульки, нарізаємо дрібніше.
Друзі, тепер до наших кабачків додаємо обсмажені печериці з цибулькою і будемо добре перемішувати. Друзі, якщо ви ще не підписалися на цей кулінарний канал, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, всім дякую. Трішки посипемо сиром, але весь не сипте. Зараз будемо готувати ще заправку до нашого салату. Беремо один зубчик чесника, можна й трішки більше. Додаємо сметани сто грам. Додаємо чорний перець, також будемо додавати одну столову ложку майонезу. Не забувайте, всі спеції додаємо за смаком, також додаємо трішки солі і будемо добре перемішувати. І наша заправка готова. Заправка вже готова, зараз ми будемо поливати її поверха салату, але ще трішки поверха посипемо сиром. І будемо все ретельно перемішувати. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт. Тут мінімум інгредієнтів, але максимум смаку. Ви будете готувати ще і ще, бо це дуже смачно. Мої рекомендації: приготуйте, не пошкодуєте. Трішки посипемо зеленою цибулькою. Всім, хто їсть, всім смачного. Швидкий та простий рецепт для всієї сім'ї. Всім смачного. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.